Мене закрили, мене затримали за те, що я вкрала в людини гроші. От. Украла я їх в машині. Людина попросила людину, щоб відвезла мене до Києва, підкинула. Людина согласилася. Сказала, типа, да, я йду до Києва там. Ну, і запитала, чи вона їде до Києва. У мене грошей не було. Тому вони виходили там, тому що вони вивозили людям продукцію, ну, конструкцію, там вікна, там двері чи балкони вони вивозили людям і виходили з машини. Я помітила наверху над сидінням кошельок, звідти взяла п'ятсот гривень. Потім, коли ми вже доїхали до Києва, і ну, ми до Києва там, я сказала, щоб мені зупинилися. Щоб мені зупинилися, тому що я поїду до Білої Церкви. Машина зупинилася, я відійшла недалеко, ну, як стати на другу, на роздоріжжя, щоб зупинити другу машину собі. Мене ну, зловили, типу, сказали, ну, як в тебе поїздка була? Я сказала, що добре. Ну, мені сказали, що підійшов до мене Микола Батькович і сказав, що у нього пропали з кошелька гроші. Я сразу дала вид, що нічого не знаю і, і все остальне, типу, що це не мене касається. Потім визвали міліцію, і я сказала, ну, показала гроші, що я їх реально взяла. Ну, це вже у райвідділі.
Скажіть, будь ласка, скільки вам років?
вісімнадцять.
Чи раніше ви притягались до кримінальної відповідальності?
Раніше по малолітці, да, я була у Мелітопольській, ну, Запорізькій області, Мелітопольській виховній колонії. Мені дали срок на три роки, один місяць. Ну, я його менше відсиділа, пішла умовно-досрочне, по умовно-досрочне звільнення.
За що ви відбували покарання?
Е, теж сто вісімдесят п'ята, часть перша і третя.
Яким чином?
Ну, е, в мене була, я була і була в мене ще подільниця. Ну, подільницю я якби не здавала, я сама, ну, типу, це все я сама робила, тому що мені казали, якщо подільницю здавати, типу, срок більший буде і все остальне. Так я цим воспользувалася, що я казала, що це я все сама робила. Ну, пішли на квартиру, там, хто ж на шухері стояв, хто, ну, допустим, у нас було по-разному, мінялися, от. Допустим, я стою на шухері, вона бере, там, краде, або наоборот, я там, вона на шухері.
Що ви викрадали?
Гроші, телефони, ну, таке, що можна було продати, там, ді ві ді було, ну, відеокамера, речі.
Скільки вам було років?
чотирнадцять, з тринадцяти почалося до чотирнадцяти, якраз ми чотирнадцять закрили.
А скільки крадіжок ви тоді, тоді склали?
дванадцять епізодів у мене було.